Спонсор показу. Історія у пляшці.
Чоловіка з вогнепальним пораненням виявили у Тернополі. Краянин сидів непритомний в авто, припаркованому неподалік біля торговельного закладу. Невдовзі нашій знімальній групі стало відомо, що чоловік помер. На місці працювали патрульні та слідчі. Вони з'ясовують усі обставини інциденту. Тернопільські патрульні виявили нетверезого водія. Автомобіль кермувальника, який порушував правила дорожнього руху, інспектори помітили під час патрулювання. Автівку зупинили. Під час спілкування з водієм у чоловіка помітили ознаки сп'яніння. Йому запропонували пройти перевірку за допомогою алкотестеру. Прилад показав один і двадцять п'ять проміле алкоголю у крові водія. Крім цього, чоловік керував автомобілем без водійського посвідчення. Інспектори склали на порушника відповідні адміністративні матеріали та відсторонили від керування транспортним засобом. Нещасний випадок стався на Кременеччині. сімдесятирічний житель на території власного домогосподарства обрізав дерева. Одна з гілок зачепилася за інше дерево, і пенсіонер вирішив її підштовхнути. Йому вдалося це зробити, але уламок впав на чоловіка і травмував його. Потерпілого помітив сусід. Він викликав швидку та поліцію. Впродовж кількох днів медики намагалися врятувати пенсіонера, але життя чоловіка обірвалося. В жителя Тернопільщини вилучили заборонені речовини. Під час патрулювання одного із населених пунктів Тернопільського району працівники сектору реагування патрульної поліції помітили чоловіка, який нервував. Під час поверхневої перевірки в нього виявили паперовий згорток з невідомою речовиною зеленого кольору. двадцятишестирічний чоловік у скоєному зізнався. Знайдену речовину направили на експертизу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.